А ви знали, чому ми виділяємо слину і ковтаємо її? Постав лайк, і я розказую. Поїхали! Це не просто так, а справжня суперсила нашого тіла. Ми виробляємо до 1,5 літра слини щодня, і це не просто водичка. Слина починає травлення, у ній є фермент амілаза, який розщеплює вуглеводи ще в роті, щоб їжа легше засвоювалася. А коли ти бачиш смачненьке, як от піцу, слинні залози вмикаються на повну, це мозок сигналізує: готуйся їсти. Слина також зволожує їжу, щоб ти міг її ковтнути без проблем. І захищає зуби від бактерій, бо має антибактеріальні речовини. А ковтаємо ми слину постійно до 600 разів на день, навіть не помічаючи, щоб горло не пересихало. Вчені кажуть, що слина навіть допомагає загоювати маленькі ранки в роті. Без неї ми б не могли нормально їсти чи говорити. У мене слина тече від одного запаху шашлику, а у вас від чого? Пишіть у коментарях.